Справді, дитяча вечірня казка, ну, люди старшого покоління пам'ятають і дідуся Панаса, тому що без нього українське телебачення уявити було дуже складно. Це постать легендарна, дуже багато навіть там і анекдотів ходило про те, як створювалася ця вечірня казка. Але уявити собі українське телебачення без вечірньої казки – це неможливо. Ви знаєте, я був і президентом Національної телекомпанії України, і різні складалися ситуації, скажімо, ну, як завжди, однією з найбільших проблем – це нестача часу. Але вечірня казка на телебаченні завжди була священною коровою. Можна було знімати все, що завгодно з ефіру, крім вечірньої казки. На жаль, на сьогодні ситуація в нашому інформаційному просторі склалася така, що дитяче мовлення в нашій країні фактично, ну, сказати, що воно занедбане, це нічого не сказати. Спеціальних програм для дітей дуже-дуже мало. Ви знаєте, я кілька років тому прочитав в одному із альманахів, це було серйозне дослідження американських вчених, я просто вжахнувся, тому що за свідченням наших американських колег, середньостатистичний американський школяр до того часу, поки він закінчує школу, стає свідком 10 тисяч сцен вбивства, насилля, жорстокості. Це свідчить про те, що, вибачайте, оці от телевізійні трупи вже просто вивалюються із вікон наших, із наших квартир. А що буде із тими маленькими нашими громадянами, які сьогодні ходять у дитячі садки, в школи, і вони все це в себе всотують? Жахлива статистика. Ви знаєте, кілька років тому <clears throat> можна було подумати, що це стосується не нас, це стосується того світу. Але якщо ви проаналізуєте сьогодні діяльність наших провідних телевізійних каналів, які входять у так звану топ-десятку, то ви побачите, що сьогодні ми, на жаль, мабуть, у нас оцих от сцен насильства і жорстокості сьогодні у нас більше, ніж у західному світі. Сьогодні телевізор став, на жаль, предметом небезпеки. Тому що з родиною сісти навіть вдень із своїми дітьми, з онуками сьогодні лячно. Тому що ніхто не убезпечений від того, що, скажімо, там о 12 чи о 14 годині дня на будь-з яких каналів може вискочити якийсь фільм там еротичного спрямування і так далі. І можна собі тільки уявити, та що там уявити, тут ви всі батьки, дідусі, ви знаєте, наскільки стає незручно і страшно, коли біля тебе маля, <clears throat> а ти бачиш непотребство на екрані. Мені дуже скрушно про це говорити і неприємно говорити, але останнім часом, це моя приватна особиста думка, телебачення в нашій країні перестає відповідати своїй головній місії, своїй ролі. На жаль, воно сьогодні не є камертоном суспільства, і воно не відповідає тим потребам, які сьогодні суспільство від нас очікує. У що перетворилося наше телебачення? Воно перетворилося в якийсь домашній кінозал дуже низького гатунку. Для цього не треба бути спеціалістом, достатньо тільки взяти програму телепередач, взяти будь-яку програму будь-якого каналу і проаналізувати. І ви побачите, що там буде 10, 11, 12, 14 фільмів упродовж доби. Причому це фільми далеко не першої якості. Далеко не першої якості. Фільми, які здобувають Оскар, <clears throat> у нас дуже рідко з'являються на екранах. Чому? Ну, нестача грошей, само собою зрозуміло. Нестача смаку, ну, теж можливо бути. В <clears throat> гонитві за прибутком, за те, щоб отримувати якомога більше реклами, ми забули про найголовніше. Ми забули про те, що телебачення – це світ, це вікно у світ. Забули про дітей. Ну і коли я кажу «ми», то це означає, що я маю на увазі увесь журналістський цех. І з одного боку, я б не хотів, щоб мої слова були сприйняті як намагання перетягти ковдру на систему державного телебачення, яка все-таки є останнім тим острівцем, який сьогодні опікується проблемами культури, проблемами моралі, виготовляє дитячі програми. Мало ми їх робимо, недостатньо грошей. Ви розумієте, телебачення – це Це така інституція, це синтетичний вид мистецтва, і сьогодні при розвитку значному технічних засобів робити, так би мовити, примітивні програми, на які в нас є от коштів вистачає, сьогодні це не будуть дивитися.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. А єнот каже,
Да. Добрий вечір. І бабусі, і дідусі, і матусі, і татусі.
і матусі.
І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи. <laughs>
Ось такі наші герої. Тобто перший формат, в якому ми будемо працювати, це буде саме такий. Тьотя Алла, актор і заслужений актор, артист України Сергій Чуркін, актор лялькового театру, актриса Олена Юхименко і їх персонажі єнотик Муня і ворона Варвара. Це такий формат традиційний, але в чому він не традиційний? Звичайно, що в музиці, тому що вони не тільки грають свої ролі, вони ще співають пісні разом зі мною. Пісні ми створюємо на ходу. От ми прийшли в студію і тут же ж на ходу підібрали пісеньку, вивчили і працюємо, а потім ці пісні співають дітки, які нас дивляться разом з нами водночас. Другий формат, дякую вам. Другий формат, який ми хочемо започаткувати, і ми вже відзняли дуже багато передач таких, це коли не я розповідаю казку, тому що не можна бути такою егоїсткою. Я знаю, що дуже багато людей вміють прекрасно розповідати казки своїм дітям, онукам. А хто це зробить краще за акторів, за наших прославлених народних артистів, акторів театрів. І ось останню запис ми провели з такими майстрами, як Володимир Гришко розповів казочку, Жанна Боднарук, дует Віктор і Любов Анісімови, прекрасний квартет, вокально-інструментальний ансамбль «Діди української пісні «Кобза» на чолі з народним артистом України Євгеном Коваленком. А далі в нас на черзі буде народний артист України Олександр Василенко, народний артист України Іван Попович. У нас буде театр «Романс» з Ігорем Крикуновим, який розкаже і заспіває циганську колискову, і розкаже нам циганську казочку. До нас же приїхав з Баку ведучий бакинської казочки вечірньої, якого звати Кемран. Він приїхав зі своїми ляльками і чекає черги, щоб попасти на нашу передачу. Розумієте, який в нас вже з'явився інтернаціонал на програмі. І далі буде більше. У нас є навіть швейцарець, його звати Андрей, я забула, як його прізвище, але він постарається українською мовою, сильним швейцарським акцентом розповісти нам швейцарську народну казку і заспівати колись. Яким рік або півтора роки, вони ще не розуміють, про що там ляльки балакають. Вони ще не розуміють слів, але вони відчувають музику колискової, тому що колискова, ну, як вам сказати, це найперша пісня людського життя. Це пісня, яка входить в душу дитини разом з молоком мати. Ви Я хочу, щоб ви послухали нову колискову пісню, яку написала на вірші Тамари Коломієць «Колискова вітерцю».
Вітеречку мій, не втихаю, наспівай набій колисанку, у ряснім гіллі, люленьки, люлі, люленьки, люлі.
Hello.
У ряснім гіллі, люленьки, люлі, люленьки, люлі. Похитай квітучу калину, погойдай співучу пташину, на тонкім гіллі, люленьки, люлі, люленьки, люлі. На тонкім гіллі, люленьки, люлі, люленьки, люлі. Вже вона ліском наліталась, срібним голоском наспівалась, у ряснім гіллі, люленьки, люлі, люленьки, люлі. У ряснім гіллі, люленьки, люлі, люленьки, люлі. У ряснім гіллі, люленьки, люлі, люленьки, люлі. У ряснім гіллі, люленьки, люлі, люленьки, люлі.